Мені щось зле. Люба, що трапилося? Гадаю, почалося. Терміново в лікарню. Пані, чи ви готові? Вітаю. У вас дівчинка. Вона просто неперевершена. Крихітко, ти дивовижна. Час тобі познайомитися зі сестрою. А ось і я. Скучили? О, така маленька. І пахне неприємно. Мені не потрібна сестра. Крісті, зачекай. Сподіваюся, вони потоваришують. Смачного, Кайлі. Ти в нас найкраща. Привіт, дрібното. Пограємось? Краще тримайся від мене подалі. Крихітко, чи з тобою все добре? Гадаю, я знаю, хто тут був. Крісті невиправна. Ви не роби! Звільнено! Емілі, ти де? Чому немає вечері? Байдикуєш? А я зголоднію. Вибач, я страшенно втомилася. Нікуди не годиться. За хвилинку вечеря буде готова. Навколо самі ледацюги. Це що, сирена? Знову ти. Прощавай. Кайлі, ти де? Дитинко, я тебе знайду. Ось ти де. Дене, як ти міг так вчинити? Кайлі, маю сюрприз. Юху, маємо відпустку. Терміново збираємось. Я зайнятий. Любий, нам час відпочити. Мені ніколи. Тоді ми їдемо самі. Крісті, ми їдемо. Ха, щасливої дороги. То ти їдеш із нами.
Hmm.
Курорт? Це аж надто нудно. Дуже шкода. Ми й самі впораємося, дитинко.
Yay.
Тут так гарно. Прокотимося?
Uh-huh.
А тепер на вершину. Матусю, матусю, чи з тобою все добре? Оце так трагедія. Матусю, не залишай мене. Лікарю, що з нею? Вашої мами більше немає з нами. Це все ти завинила, Кайлі. Але я нічого не робила. Ти ще пошкодуєш. Матусю, повернися. Без тебе я не впораюся. Хто ви? Твій друг. І в мене є подарунок. Схоже на чаклунське зілля. Скуштуй. А? Що це з моїм волоссям? Тато мене напевне покарає. Ми й без мами впораємося. Вчись добре, Крісті. Кайлі? Маєш кепський вигляд, sister. Я не дозволяв тобі нової зачіски. Це сталося випадково. Тебе покарано. Тепер ти мешкатимеш тут. Але це підвал. Поводься тихо. Тут брудно. Час братися до прибирання. Діаманти? Але як? Ова, це магія. Хай вже так буде. Я нагодую тебе. Не дякуй. Це ж діаманти. Не знаю, як так сталося. Неймовірно. Я мільйонер. І мені вже час. Гроші самі себе не витратять. А як щодо мене? Крісті, не час спати. Діаманти? Це все завдяки Кайлі. Хіба таке можливе? Я теж хочу діаманти. Сестричко, я йду до тебе. Ха, тобі все вдасться. Навіть не сумнівайся. Кайлі, ти таке сонько. Крісті, я скучила. Хочу дещо перевірити. Татко мав рацію. Ми стали заможними. Нічого такого. Це буде грандіозний шопінг. Я купую все. І гроші не проблема. Геть з дороги, йде заможна особа. Ви приймаєте діаманти? Ви наш улюблений покупець.
Yay.
Ха, діамантів забагато не буває.
Готова попрацювати. Я більше не хочу діамантів. Тоді залишишся без вечері. До роботи. Га, так вже краще. Продовжуй. Як скажеш, тату. На сьогодні достатньо. Смачного. Як мені вибратися звідси? Панове, хто хоче зіграти? Я гідний суперник. Це ж діаманти. Справжнісінькі. Ще пак. Випробуй свою удачу, друже. Я готовий. Починаємо. Ти програв. Велике діло. Маю багато діамантів. Щасти вам, пане. Ми продовжуємо. Знову? Сьогодні мені щастить. Я так просто не здаюся. Як скажеш. Ха-ха, ти невдаха. Але як? Я мушу відігратися. А ти міцний горішок. Але я знову виграв. Що? Ти мені винен діамант. Де мої коштовності? Я їх дістану, обіцяю. Не намагайся нас обдурити. Катма часу пояснювати Кайлі. Де діаманти? Вже й осьо, тату. Ова, це ж магія. То ти тут тримаєш дитину? Розберіться. Навіть не думай тікати. Ха, зголоднів? Кайлі, ти в безпеці. Я про тебе подбаю. Дякую, пане. Крихітко, це твоя нова кімната. Юху, мені тут подобається. Почувайся, як удома. Ми починаємо нове життя. Зголодніла? Невже знову? Хі-хі, це моя суперсила. Тепер ми сім'я. Мартіне, дивись, як я можу. Ти будуєш замок? Зараз я допоможу тобі. Так краще. А ось і ви, маленькі башкетники. Декому час поїсти. Ти перший, Мартіне. Подобається? Ешлі, а ось і твоя каша. Смачного? Малята, а тепер спати. Молодим будівельникам потрібен відпочинок.
Хлопці та дівчата, записуємо нову тему. Ще один день у коледжі. Обожнюю навчатися. Ешлі, ти така нудниця. Охолонь, краще з'їж морозиво. Тайлере, знову ти. Пранк удався. Так я й знав. Ешлі, ти про дещо забула? Лови. Це вже занадто, Тайлере. Є серйозна розмова. Краще не наближайся до Ешлі. В іншому разі матимеш справу зі мною. Мартіне, так випадково сталося. Ешлі, він надалі тебе не кривдитиме. Довірся мені, подруго. Мартіне, ти мій герой. Ешлі, це твоя улюблена жуйка. Мотай на вус, Мартіне. Я вмію надувати найбільші бульбашки. Подруго, ти в цьому чемпіонка. Мартіне, ти лиш поглянь на цю парочку. Вони що, цілуються? О, жах. Пообіцяй, що ми ніколи не станемо цього робити. Хлопці та дівчата, чи ви готові? Маємо нову тему. Мартіне, ти знову запізнився. Річ у тім, що я не можу розпочати ранок без кави. Мартіне, ти такий кумедний. Мартіне, ось твоя домашня робота. Не хочу, щоб ти отримав ще одне незадовільно. Подруго, ти найкраща. Пусте, Мартіне, не дякуй. Найкращою студенткою коледжу стає наша Ешлі. Вітаю, прекрасна робота. Мартіне, я така рада. Подруго, тільки не забудь про випускний. Вітамінний коктейль – те, що треба. Мені два келихи, будь ласка. Має пречудовий вигляд. Дякую. Мартіне, ти де? Ешлі, ти сьогодні найвродливіша. О, мені так приємно. До речі, це тобі. Це мої улюблені квіти. Мартіне, ти такий уважний. А може, потанцюємо? Залюбки. Ешлі, вечірка неймовірна. О, так, було дуже весело. Ешлі, а чому би нам не сходити на побачення? Це дуже несподівано, Мартіне. Я згодна. Тоді побачимося завтра.
Hello.
Привіт, Мартіне. Я така рада тебе бачити. Ешлі, ми разом із самого дитинства. І я кохаю тебе. Будь мені за дружину. Мартіне, так, а вже ж, я одружуся з тобою. Це найгарніша каблучка у світі. Ми неодмінно маємо це відсвяткувати.
Кохана, ми створені одне для одного.
Mhm.
А ось і наше замовлення. Це твоє улюблене тістечко. Смакота. А це тобі, любий.
Oh.
Гарного вечора. Ви чарівна пара. Мартіне, тут так гарно. Кохана, ми назавжди разом. Любий, я така щаслива. Готова до пригод, Ешлі. Наш медовий місяць розпочинається просто зараз. Ще б пак, Мартіне, це буде весело. Ми на місці, Люба. Вже й кортить приміряти мій новий купальник. Маєш вигляд на мільйон, Ешлі. Мартіне, а може почнімо з морозива? Мені ванільне, будь ласка. Дякую. А мені чорничне. Обожнюю. Мартіне, а тепер нумо засмагати. Сонечко не чекатиме. Любий, мрії здійснюються. Цей люкс для молодят просто неперевершений. День був таким довгим, нам не завадить виспатися, кохана. Солодких снів.
Hmm.
Доброго ранку, коханий. Я спала, як у казці. А тепер нумо снідати. Я страшенно зголодніла. Слона би з'їла. Твій улюблений капучино, любий. Ти така дбайлива.
Oh.
Mhm.
Hmm.
Дуже смачно. О, Мартіне, щось не так. Мені зле. Ешлі, гадаю, тобі треба перепочити. А вже ж. Але спершу одна важлива справа. А, я так і знала.
Hmm.
Мартіне, маю для тебе сюрприз. Ми незабаром станемо батьками. Ешлі, це чудові новини. Не можу повірити. Юху, в нас буде малюк. Ешлі, сьогодні маємо грандіозний шопінг. Час підготуватися до народження дитини. Почнімо зі серветок. І про горщик не забудь. Гадаю, дітям ще потрібні пляшечки. І смочок теж. Мартіне, ми геть забули про одяг для малюка.
Hmm.
Як скажеш, Люба, беремо все. А вже ж, пане, вітаю з важливою подією. Ешлі, нам час додому.
Мартіне, я неабияк втомилася. Шопінг виснажує. Це тобі, Люба. Мартіне, ти неймовірний. А, почалося! Мартіне, нам час у лікарню. Не панікуймо, Ешлі. Я з тобою. Батьки, спокійно. У нас все під контролем. Ешлі, ви впораєтеся. Вітаю, у вас дівчинка. Татку, ви можете побачитися зі своєю донькою. Ешлі, ми станемо найкращими батьками у світі. Мартіне, я така рада повернутися додому. А дитині вже час спати. Солодких снів, Крісті. Люба, маю сюрприз. Це наша сімейна фотосесія. Чудова ідея, Мартіне. Тепер маємо справжнє сімейне гніздечко. О, знову.
Hmm.
Крісті, чому ж тобі не спиться? Ешлі, ти ж впораєшся, чи не так? А вже ж, любий. Крихітко, а зараз терміново спати, гаразд? Крісті, тобі тут сподобається, обіцяю. Хочу хот-дог. А вже ж, принцесо. Мамо, хочу пограти. Ова, я перемогла. Крісті, ти в нас найкраща. О, солодка вата. Хочу, хочу, хочу. А вже ж, Крісті. Дівчатка, що там далі за планом? Хочу виграти іграшку. Ну ж бо, крихітко. Мамо, маю дельфіна. Карусель, хочу. Вперед, Люба. Юху, ми їдемо швидше за вітер. Тату, хочу попоїсти. Те печиво онде, і млинці, і тортик заразом. Крихітко, багато солодкого їсти шкідливо. Тату, як скажеш, Крісті. І ще коктейль. Ова, мої улюблені фрукти. Смакота. Татусю, ти найкращий. Дівчинко, а може й мені бодай щось залишиш? Це був найкращий день. Ми раді, Люба. Солодких снів. Ешлі, маємо неабиякі проблеми. Гадаю, я банкрут. Любий, це все, що у нас залишилося. Катастрофа. О, ні, ми в халепі. Що вдіяти? Ешлі, я влаштуюся на роботу, обіцяю. Мені найкращий букет, будь ласка.
Ова, так гарно. Мені квіти для коханої. Вони їй сподобаються. А це вам гарного вечора. І це все? Машиніст поїзду, робота мрії. Вперед! Люба, я вдома. Мартіне, вечеря вже на столі.
Mm-hmm.
Смачного. Дівчатка, я так за вами скучив. Втім, мені вже час лягати спати. Завтра треба рано прокидатися. Крісті, поводься чемно і не забудь свій обід.
Yay!
А вже ж, матусю, побачимося ввечері. Так швидко летить час. Крісті уже зовсім доросла.
Huh?
Ой-ой, поїзд без мене не поїде. Треба поквапитися. Уф, встиг. Залишилося тільки дещо полагодити. Дрібниці. О! О! Любий, я страшенно за тобою скучила. Ми були такі щасливі, чи пам'ятаєш? Тут ми вчилися. А на випускному ми так веселилися. Тут ми любили проводити вечори. Чи пам'ятаєш, як ти зробив мені пропозицію? Це було так романтично. Люба, ти назавжди в моєму серці.